Привіт, друзі! 27 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Оперативний випуск про переговори в Стамбулі. Вони завершилися, заяв немає, але є певні результати. Зараз про це по порядку. Підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. Отже, сьогодні в Стамбулі відбулися переговори між делегаціями Сполучених Штатів Америки та Росії. Говорили там нібито про дипломатичні відносини між цими двома країнами. Говорять, що це так складно, непросто, і переговори тривали в закритому режимі, без преси, без жодного повідомлення, 6,5 годин. Після завершення цих переговорів російська делегація залишила резиденцію американського генконсула у Стамбулі. Тобто це все відбувалося саме фактично на території Сполучених Штатів Америки, у генконсульстві США у Стамбулі. Саме там проходили переговори. Американці мовчать, росіяни мовчать. Та інформація, яка сьогодні зараз вже з'являється у окремих телеграм-каналах, свідчить про те, що піднімалося питання росіянами про скасування санкцій. На що американці відповіли: буде припинення вогню, будемо говорити про скасування санкцій. Внятної відповіді росіяни, звісно, на це не дали, тому що позиції учасників переговорної групи росіян суттєво різняться. Конкретно, хто був у цій переговорній групі, цього разу не повідомляли. Звісно, там був Лавров, були представники яструбів, були представники технократів. Нині триває така бійня всередині Кремля, чию ж позицію можуть зробити першою, верхньою, чи зірвуть переговори, чи ні. Ну, тому дійсно є повідомлення про те, що нібито переговори в Стамбулі і зірвані. Я б так би не розцінював би. Є одна примітна, друзі, деталь. Справа в тому, що до переговорного процесу активно долучився Ердоган. Не так давно у Туреччині був Володимир Зеленський і також був Лавров. Після Зеленського, це дуже примітна деталь, Ердоган мав розмову окремо із Володимиром Зеленським, окремо із Лавровим. Після цих розмов з'явилося декілька повідомлень про те, що в Туреччині починають в квітні оголошувати тендери на відбудову України, які компанії будуть долучені до проекту відбудови України. Ну і з Лавровим Ердоган обговорював питання можливого долучення Туреччини до миротворчої місії в Україні. Нині Z-блогери активно спростовують цю інформацію, кажуть, ні-ні-ні, Туреччина такого, мовляв, не пропонувала. Але є одна примітна деталь. Анкара заявила, що не братиме участі в жодній миротворчій місії без повноцінної участі в консультаціях та її підготовці. Тобто вони повинні бути на переговорах. І те, що представники Туреччини були в Стамбулі на переговорах, ну це вже більш ніж очевидно.
Але, як пишуть сьогодні турецькі видання і окремі канали, і взагалі хто хоч трішки був наближений до переговорів, наразі про припинення вогню не говорять, і це питання залишається невизначеним. Ну, звісно, воно буде невизначеним, допоки не погодять формат миротворчої місії. Тут з'являються турки, які можуть бути саме у цій місії, і на що може погодитися Росія. Але Росія каже, що ні-ні, ми, мовляв, про це нічого не говорили. Росія не відповіла Туреччині на питання проведення військ в Україну, хоча ця тема обговорювалася з Лавровим під час його нещодавнього візиту. Про це повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на джерело, яке наближено було до переговорів. Ну, не випадково такий витік інформації відбувся, і це також, друзі, більш ніж очевидно, що процес активно рухається. І також Bloomberg пише про те, що Кирил Дмитрієв, який є учасником переговорної групи, запропонував Ілону Маску і Дональду Трампу бізнес-проекти на території Росії. За інформацією видання, у спецпредставника Путіна є найважливіше завдання, мовиться зараз про Кирила Дмитрієва, підсадити президента США і головних його радників, таких як Маск, на перспективи великих ділових угод із Росією як приманку для припинення війни в Україні на вигідних для Кремля умовах. Але, ну, вибачте, не телепні у Білому домі. Попри те, що ми Ілона Маска справедливо критикуємо за його риторику, яка стосується політики, як бізнесмен він відбувся. Цього не можна заперечувати. Ну і ця вся історія вписується в концепцію Дмитрієва як інвестора і посередника, який давно знає людей з оточення Трампа. Сам Путін також рефлексує на переговорні процеси, які відбуваються між США та Росією, але рефлексує він зовсім не так, як говорить Лавров. Так от, Путін розхвалював на засіданні ФСБ, колегії ФСБ, адміністрацію Трампа за прагматизм і реальний погляд на речі. Вже у Путіна сформована позиція, думка стосовно того, які має Трамп плани на Росію і як він хоче припиняти війну. Ну, зараз відбувається фактично формалізація цих процесів під час переговорів, а контакти із Путіном вже кілька місяців у Трампа є. Трамп фактично це підтверджував. Так от, Путін говорить, що перші контакти з представниками нової адміністрації вселяють певні сподівання. Зацитую вам, друзі, його. Важливо, що наші сьогоднішні партнери демонструють прагматизм, реальний погляд на речі, відмовляються від багатьох стереотипів, так званих правил і месіанських ідеологічних кліше своїх попередників, які, власне, і призвели до кризи всієї системи міжнародних відносин. Ну і далі говорить, що економіки західних країн почали розвалюватися і взагалі з політикою там у них все дуже складно. Тому контакти з адміністрацією США вселяють сподівання, оскільки є зустрічний настрій працювати на відновлення міждержавних відносин. Тому, друзі, я розцінював би зараз історію з відсутністю офіційних заяв щодо результатів переговорів у Стамбулі як результати переговорів. Фактично Росії сказати нема що.
Буквально кілька годин тому Марко Рубіо, держсекретар США, сказав, що ми хочемо зрозуміти, чи Росія справді готова припинити війну. Вони дуже прагнуть вийти на зовнішню економічну і політичну арену. Ми готові їм представити таку можливість. І вони про це демонстрували американці ухваленням резолюції Організації Об'єднаних Націй, СОТ, також на Радбезі ООН. Ці резолюції не на підтримку України, на жаль, швидше на підтримку Росії. Дійсно, американці демонструють те, що вони готові тиснути на світ, але головною умовою для скасування санкцій, для того, щоб дозволити Росії бути дотичною до зовнішньополітичних процесів, є припинення війни в Україні. Це може статися офіційно і формально тоді, коли буде визначена миротворча місія, яка повинна зайти на територію України. Ці процеси мають відбутися паралельно. По-іншому бути не може, і це буде певною гарантією безпеки від того, що росіяни знову почнуть стріляти. І саме тому ми бачимо такі от результати після Стамбулу. Кремль збентежений. Друзі, за цим слідкую. Пишіть, власне, свої коментарі, що ви думаєте з приводу почутої інформації. Більше буде інформації у вечірньому огляді, тому залишайтесь на каналі. Хто не підписаний, таких дуже багато я бачу, дуже. Підписуйтесь, друзі, ви не пошкодуєте. Як завжди, буду намагатися робити огляди для вас лаконічними, максимально об'єктивними і оперативними. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!